Всім вітання! Рубрика «Це Київ, дідько». Сьогодні в програмі буде показано дві вулиці. Вулиця Джона Маккейна, на якій я зараз знаходжусь, та пізніше вулиця Павла Загребельного. Житловий комплекс Централ Парк. Височенний. Як ми бачимо, вулиця вверх піднімається. Справа тут йде будівництво. Ну і побачимо, як воно все тут виглядає. Я не великий знаток Києва, не претендую на роль видатного якогось там історика Києва. То часто хтось коментує, там, ой, пройшов, а те не назвав, там, там не сказав. Ну ось я, на жаль, не знаю всього, мало знаю. Сам ось так іду і досліджую вулиці. Пожежна частина попереду. Ну ось, значить, я дійшов до перехрестя з вулицею Академіка Філатова. Академік Філатов — це ім'я зв'язано з медициною. Такий академік жив колись. Ну і на перехресті тут гарний салон знаходиться. Ось в класичному стилі зроблені сходи. Ну і клумба також в британському стилі. Ось можна побачити, в яких розкішних будинках живуть люди на Печерську.
Паркан, видно, ще давніх часів з кулями. Ну, тут у них затишний двір, багато зелені, клумби. І можна навіть фонтан побачити там всередині двора. Не знаю, чи він функціонує. Величезне дерево під будинком. Ну, ясно, що балкони вже сучасні тут, ну. Такий цікавий будинок на три поверхи. Ось ще один будинок історичний. Люди висушують білизну. Ну, він замучений трошки вже. Ось зверху там мансарди які цікаві. Більш всього був побудований за часів сталінізму цей будинок. А на протилежній стороні вулиці руїна знаходиться. От не знаю, що там було. Якщо хтось знає, то в коментарях пишіть.
Хто такий Джон Маккейн? Американський державний діяч, політик, республіканець, сенатор від штату Аризона, вісімдесят сьомий — дві тисячі вісімнадцятий рік. Відомий своєю критикою щодо влади Барака Обами, Трампа, Меркель та позицією на підтримку України. Під час Євромайдану в Києві приїжджав до Києва чотирнадцятого грудня дві тисячі тринадцятого року. Тобто він всіма способами підтримував Україну, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, коли Росія розпочала війну проти України. Скажімо так, це один з кращих друзів України.
Ну ось я вийшов на вершину цього пагорба. Тут ми бачимо розкопки і далі ми бачимо, працівники працюють, реконструкція йде асфальту.
Значить, так іде вулиця Джона Маккейна вниз в сторону Либідської. Проритий якийсь жолобок на ній на асфальті і таємничий поворот направо. І ось такі сходи круті, по яких я вийду на вулицю Павла Загребельного. Ну, тут затишно, немає шуму міста. Вулиця Павла Загребельного перейменована нещодавно, у дві тисячі двадцять другому році. Раніше називалася Раєвського. Він був з Російської імперії, тому перейменували. Нам треба поменше кацапського всього, правильно зробили. А Павло Загребельний — це український письменник. Ось як кущі вистрижені по-модному. Ну і такі приватні володіння. Черепиця. Ну, все дуже дорого, багато. Ось ще один будинок приватний. Ну, щоб тут заселитися, треба мільйони доларів, щоб викупити собі земельну ділянку та зробити такий вхід. Ну, ось така київська розкіш. Приватні будинки тут один багатше іншого. Ну, хоча вулиця, її стан жахливий, ось тут ями, все роздовбане. Тим не менш паркани супермодні і такі розкішні будівлі. От київські графи тут живуть, сучасні. А воно тут уже побідніші ворота.
Ось, значить, дійшов я до частини вулиці, де є і не такі супербагаті будинки. Ось можна звернути увагу, як на фасаді метелики сидять. Дивіться, який тут ще один, думаю, останній на сьогодні у випуску будинок розкішний, навіть башта є. Ось там в маленьких вікнах можна снайперів садити, щоб вони охороняли це володіння. Ну, це зліва від мене на вулиці Павла Загребельного. Школа, мабуть, якась, навчальний заклад. Значить, дійшов я до корпусу Київського національного торгово-економічного університету. З виду він так, я думав, лікарня якась. Виявляється, університет. Це, мабуть, також якась територія університету тут. Ну і попереду починаються якісь гаражики. Ну і будинок, який тут цікавий стоїть. Арка висока. П'ять балконів чи чотири там зверху, мабуть, не балкон уже. І на самому верху місток, який з'єднує два будинки. Я думаю, навряд там покрівля зроблена для мешканців, типу для їхнього дозвілля. То більш всього якась технологічний місток для жековців, щоб вони могли обслуговувати будинки.